Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності маємо топливопровод низького тиску на трактор МТЗ на три штуцера. Є китайський, ось такий варіант. Також китайський, але металічний. Є оригінальний. Та ось такий варіант, також оригінальний. Номера для замовлення можете побачити на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.